Що з моїм волоссям? Можливо, багато хто помітив на моєму каналі, що з моїм волоссям щось не те. І насправді так. Після родів у мене дуже сильно почало випадати волосся. І у мене було три вагітності, і при кожній вагітності після родів, саме після родів, у мене дуже сильно почало випадати волосся. І це, в принципі, не я одна така, є дуже багато таких жінок. Дуже багато, насправді, майже, майже у всіх це відбувається. Але оскільки я веду кето-канал, і люди можуть звернути увагу на те, що думають, що моє харчування чимось пов'язано з моїм волоссям. І хочу сказати, у мене навіть самої, мене вже просто люди почали плутати в тому, і в мене самої аж такі з'явилися думки. Але до цього в мене їх не було взагалі. Просто люди якось нав'язали мені це. І я е, вирішила е, купити собі вітаміни залізо. І я пропила ці вітаміни, і після того я побачила зразу результат. Харчування воно таким, яке було, таким і залишилося, але вітаміни, після вітамінів я побачила результат. І я вам покажу свій результат. Це вже час пройшов. Оце все, як ви бачите, це все відростає моє волосся. Це те, що повипадало. У мене дуже страшно випадало волосся. І дивіться, оце от все перепалене, це я перепалювала, чесно, фарбами. Також е, тут в Іспанії, от я не знаю, мені здається, для українців, особливо, ну, тобто з інших країн людей, не самих іспанців, це є реально проблема. Тут сонце дуже пересушує волосся. А самі іспанці, мені здається, в них взагалі структура волосся зовсім інша. Вона є адаптована до того сонця. Так як в Африці, в африканців адаптовано. І я дійсно помітила, вони там в більшості іспанці кучеряві, та, в них волосся таке, ну, дуже класне в них волосся. І, і отак. В мене завжди все життя було тоненьке волосся. Якщо його намочити, його там два п'юрка. Але воно було завжди об'ємним. Я стриглася завжди коротко, у мене була стрижка завжди асиметрія. Я фарбувалася в Україні в рожевий колір волосся, це такий фуксія.
який мені дуже йде до обличчя. Коли я прийшла, приїхала в Іспанію, тут я вже просто, на жаль, не мала цього колориста, яка мене фарбувала дуже класно. Вона виїхала до Франції, а тут взагалі це не практикують. Як мені сказала сусідка, що в Іспанії, ну, так не фарбуються. Ось, але ви знаєте, я знаю, хто так тут фарбується. Тут фарбуються люди в, так, в такі яскраві кольори, в синій, зелений, рожевий. Люди реально пенсіонери, які вже отакі вже старі-старі і сиві. У них біле волосся та сиве. І, на, і їх фарба дуже гарно без висвітлення зразу бере. І що я хочу сказати, і в Україні, так як я фарбувалася в фуксію колір, ну мені дуже насправді подобалося, я би далі хотіла так фарбуватися, бо мені насправді оцей фуксія, не рожевий світлий, а іменно фуксія, такий малиновий, він мені дуже-дуже підходив. І е, я просто, на жаль, не маю тут такої можливості, але в Україні, які би я не робила експерименти, в мене такого, як тут, в мене не було ніколи, чесно. Чому? Тому що я користувалася масками, постійно фарбуючими масками. Після фарбування мене пофарбували, висвітлили волосся, щоб вийшов реально цей рожевий колір, а потім мене фарбували. І потім я постійно після кожного миття голови наносила фарбуючу маску. І, ну, вона, в принципі, не була для мене якоюсь шкідливою, вона була дуже така м'яка, волосся було зразу, як після фарбування салону, блискуче. Одного разу, пам'ятаю, я з подругою йшла, ми двоє такі викрашені, до нас підійшли на вулиці і сказали, як це, дівчата, як ви такі, от у вас такі кольора і не облізлий колір. Ну, і ми сказали, що це, це маска, тому що ми маски накладаємо кожен день, щоб воно трималося, тому що дійсно такі кольори вони не тримаються. Хоча мені, ну, мені реально, мені це дуже подобається. Мене цей колір робив такою свіжою. Це було моє. Зараз е, в мене колір дуже подібний до мого природнього кольору. Я купую просто фарбу в, е, в супермаркеті і фарбуюся сама.
І що я хочу сказати? Фарби дійсно потрібно там підбирати професіоналами, потрібно розумітися, та, яку взяти фарбу, щоб реально не перепалити волосся, з чим змішати і так далі. Не буду поглиблюватися, в принципі, в ту тему. Я так думаю, якщо мене дивляться чоловіки, я тут про якісь фарби говорю, це взагалі, напевно, їм не цікаво. І це. І ось, і е, факт тому, що проблема не в кетодієті, а проблема в моєму, е, в моїх вітамінах, які я втратила після народження дитини. Ось. І е, навіть на аналізах було показано, що мені заліза дуже-дуже бракує. Тому, якщо ви будете вживати додатково різні вітаміни, то це великий плюс. Мені допомогло. Я ще, до речі, чула про таку маску від випадіння, від отакої, як то сказати, соломи <laughs> на голові. Я хочу попробувати, це маска з дріжджів. Це взяти дріжджі, їх можна свіжі взяти, кажуть, можна сухі, і їх розбавити з молоком трішки, щоб вони запрацювали з теплим молоком, і також додати меду, нанести і одну годину потримати, і один раз в тиждень. Чула, що це просто супер ефект, що там є цілий комплекс вітамінів, який потрібно для е, хорошого волосся, для росту волосся, і, ну, тобто здорового волосся, та? І також воно міняє якби саму структуру волосся. Бо взагалі самі маски, вони як наша, е, наше волосся, воно як е, ялиночка така, та, гілочка з ялиночки. Коли ми наносимо маски, ми тримаємо, ця ялиночка просто заповнюється, і тоді виходить гладеньке волосся. Ті, хто фарбується, я думаю, розуміють, про що я, тому що після фарбування якраз оце все закривається, і волосся виходить гладким. І ще як нанести маску після волосся, ефект супер. Ну, потім вода змиває, змиває то, і знову отаке во робиться, розумієте? І кетодієта – це не про те, що погане волосся, це просто вам потрібно здати аналізи на вітаміни, яких немає, просто їх пропити. Також треба доглядати себе. Все ж таки, я е, Я б сказала, що людині потрібно реально здавати аналізи, дивитися, які там вітаміни, що, чого потрібно добрати. І добирати ці вітаміни. І, і чітко, щоб знати, яких немає, а не самому собі пропивати невідомо що. Тому я більше до цього схиляюся. А також можна, тут в Іспанії практикується, якщо у вас, наприклад, немає якогось вітаміну, ви йдете в амбулаторію, і вам, ви здаєте аналізи, вам просто вколять укол, і все окей. Якщо волосся випадає, вам роблять укол, і все окей. Ось. І кетодієта, насправді, якщо ви будете звертати тільки на те, що ви думаєте, що вона ваше волосся руйнує, це, ну, для мене є інша причина. Ось не кетодієта волосся руйнує, а саме вітаміни, які десь потрібно поповнити. І кажу, результат є. І ще м- зверніть увагу, що дійсно догляд потрібен. Потрібен, е, е, ну, в основному зсередини. В основному зсередини доповнення вітамінів, а також хтось там якимись масками користується, хто перепалив і вже воно таке мертве, те волосся нічого не допомагає, то, то е, вітаміни зсередини оце не, не підживлять. Тут потрібно наносити маски, щоб воно як, якось виглядало більш-менш. Я надіюся, що в мене відросте все волосся, і я буду з такою величезною шевелюрою, <laughs> як і колись, і все в мене буде гаразд. Тому я даю відповідь на таке питання, якщо у когось виникло, коли бачили моє волосся, насправді мені дуже часто воно мені збивало просто зняти відео, тому що я десь отут поправляю, десь тут торчить, я включила підсвітку, то взагалі якийсь такий, я не знаю, хмаринка ціла отого от пуху, знаєте, того такого посіченого, і воно мені насправді заважало, воно не то, що для мене якийсь там дискомфорт. Якщо би був дуже сильний мені дискомфорт, я би нанесла якісь отакі олії, там попригладжувала це. Взагалі, мій канал не, не, не про те. Я просто хочу донести думку, я маю настрій, я не готуюся до відео, я маю настрій і ділюся з вами тим, що я думаю, і все. Тобто весь мій канал – це не є якась підготовлена конкретно тема, де я зачитую текст і так далі. Дякую, що мене дивитесь. Пишіть свої коментарі. Ну що ж з вашим волоссям не так?